Людина Божа, вона повинна бути одягнена так, як написано. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів дьявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну зброю, щоб могли ви дати отпір для злого, і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, і зодягніть у бронь праведності, і взувши ноги в готовність Євангелія миру. А найбільше над усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шлом спасіння, і меч духовного, який є Слово Боже. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом. А для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Друге. Шльом спасіння, меч, що є Слово Боже, бронь праведності, а саме головне – щит віри. Як сьогодні нам, тобі і мені не вистачає цієї віри? І, звісно, щоб ноги були готові нас благовествувати мир. Тому благослови тебе Господь, тому що без цих атрибутів людина Божа не є повноцінною. Ти будеш терпіти урон, а так во всеоружие ти можеш стати і в день злий преодоліти і вистояти. Во ім'я Ісуса. Амінь.